Друзі, чи шкодували ви про щось в своєму житті? Ну, от я якось намагаюсь не шкодувати. Ну, от що пройшло, то пройшло. Якби так, ну, якби якась в мене така позиція завжди, що це помилки, не помилки, наприклад, що з нами в житті відбулося, то це наші, наші уроки. І для чогось вони нам дані. Але сьогодні, от, наприклад, я шкодую. От прям, знаєте, в мене сьогодні така, якби, подія. Я йду на концерт групи Скрябін. На дев'ятнадцяту годину йду. І я, знаєте, купила білет ще, ну, може, три тижні тому. Дякую хорошим людям, підсказали мені, що буде концерт Скрябіна. Але, знаєте, я сьогодні прямо так шкодую, що я не пішла на його концерт в Україні. Розумієте, я сто раз собиралася на нього сходити. Сто. Мільйон. Я взагалі його так любила. А чого на нього ходить? Він же ж у нас був з усіх екранів, да? Ну так, якби, чого на нього ходить? Він нас смішив кожного ранку зі своїх перед... зі своїх передач, з концертів. Він, він завжди в нас був в телевізорі, знаєте. Це, коротше, був мій такий позитивчик, знаєте, він як ото мотиватор такий для всієї країни був. І потім, я пам'ятаю, я ще так збиралась, ну правда, думала, ще раз він до нас в Кривий Ріг приїде, я обов'язково піду. І знаєте, друзі, я зараз оце прям кажу, і прямо, знаєте, якось так. І останній його концерт був у Кривому Розі. Ну, ви всі пам'ятаєте це. І я пам'ятаю, я кожен раз казала, ну ладно, наступний раз піду. Він у нас був частенько в Кривому Розі, і проїздом, і всякі такі мероприятия були, він у нас був. Ну і от його останній концерт був в Кривому Розі, і ти розумієш, що більше ти на його концерт не попадеш. Ну так, звісно, я йду сьогодні на групу Скрябіна, але Кузьми там нема, понімаєте, Кузьми там нема. А, ну, а я любила саме Кузьму, понімаєте, за його жарти, за його такий позитив. Ну, звісно, він казав, що йому в житті було не тру-, не легко, але ж, але ж він завжди показував, як це круто бути завжди на позитивному настрої. Ну, скажіть же, він такий був завжди, ви понімаєте? І от я сьогодні йду, і вроді я так хочу піти на Скрябіна, але я знаю, що я буду ревти. Я буду там просто ревти. Отак.